Ми зараз з вами на об'їзній дорозі міста Львова, і всього за дев'ятсот метрів звідси знаходиться сучасний логістичний центр «Порт». Я зараз вам покажу вільні приміщення, які ви можете придбати або взяти в оренду. Складсько-виробниче приміщення площею дві тисячі дев'ятсот шістдесят три квадратних метри. Це приміщення може використовуватись для складування товару чи його виробництва. З фасаду має троє докових воріт на висоті метр двадцять з автоматичними доклеверами та докшелтерами. Довжина фасаду цього приміщення складає п'ятдесят два метри. І саме ця площа може використовуватись під паркування великогабаритного транспорту чи транспорту персоналу. А це основна площа складу. Її особливостями являється висота до балки вісім метрів, антипилова підлога з навантаженням до чотирьох тонн на метр квадратний, крок колон дванадцять на двадцять чотири, що дозволяє гнучко розташовувати товар та виробничі лінії. Також варто відмітити, що об'єкт повністю обладнаний усіма інженерними мережами. Є підведена вода з встановленим лічильником, водовідведенням, а також ключовою перевагою є наявність сучасної спринклерної системи пожежогасіння з пожежними кранами та пожежною сигналізацією. В комплексі вже працює двофункційна котельня, яка повністю опалює всі приміщення. З протилежної сторони об'єкту приміщення обладнане секційними воротами з нульовим заїздом. Висота цих воріт складає чотири тридцять, що дозволяє заїхати фурі всередину та розгружати чи загружати товар всередині приміщення. Для зручності доступу об'єкт обладнаний двома входами з фасадної сторони та з протилежної сторони будівлі. Окрема сходова клітка дозволяє розділити напрямки руху людей, а саме на другий поверх для розміщених офісних приміщень. Враховуючи, що вся нижня фасадна зона складу передбачена під прийом та загрузку товару, другий поверх у складі передбачений під якісне розташування офісів чи побутових приміщень для персоналу та команди компанії. Для зручної роботи другий поверх якісно освітлюється зовнішніми вікнами, розведена система опалення із встановленими радіаторами, і під ваш запит ми можемо тут виконати усі ремонтні роботи для облаштування необхідних приміщень. Для комфорту усіх гостей та працівників цього комплексу ми облаштували безкоштовну кімнату відпочинку. Тут є обладнана кухонна зона, тут є душові кабінки та туалети. Якщо ви зараз в пошуках якісного та сучасного приміщення під свій бізнес, купуйте або орендуйте приміщення в логістичному центрі «Порт».